Voge триста D S. Відгук на ручки гріпси з підігрівом з AliExpress. Виглядають вони ось так. А тут спеціально я зняв, щоб можна було подивитися, що один із їх мінусів те, що сюди не встановиш на місце м, оригінальні грузики руля. Виглядатиме воно ось так. Гріють добре на два режими. Гріючий елемент, ось оце, на ширину рук. Це не гріє. На вигляд все акуратно, гарно. Встановлюється дуже легко, гріє добре на другому режимі через кожані перчатки. Сьогодні вранці було два градуса тепла. Гріло дуже тепло. Рекомендую. Але, але, готуйтесь до того, що доведеться ще один отвір, так як не дає оця річ стати на місце і неможливо встановити свої грузики руля. Це є мінус, я вважаю, тому що ось ця їхня оригінальна, це просто кришечка. Якщо воно. Але, здається, так, це метал. Я думав, якщо впаде, то зламається, але я думаю, що не витримає просто ця пластмаса. А взагалом рекомендую. Встановлюється все дуже гарно, все працює, нічого не заважає. Ось такий відгук.